Богатирські вітання. Я Сергій Конюшок та вся Федерація стронгмену України вітають вас у Славському. Сьогодні у нас відбудуться гори вражень від людей як гори, як скелі, як кремені, тому що це наші ветерани, наші захисники та захисниці, які зібрались тут на наш традиційний ветеранський захід «Звитяга нескорених».
Увага!
Три види спорту: жим лежачи, аербайк і веслування. Сьогодні вирує емоція і справжній топчик – це наші сильні, потужні захисники.